Огляд палатки трьохмісної, дивіться, моделі, ребята, з Декатлону two Second X X L F Flash and Black на три людини. Це ось така от палатка. Дуже компактна, дуже швидко розбирається. З вентиляцією збоку, ззаді, зліва, справа і спереді. Е, суть в чому? Дивіться, ця палатка, вона проти сонця. Вона всередині вся чорна і вона відбиває сонячні проміння. В ній комфортно дуже реально спати, коли жара, сонце на полі десь ти ставиш. І, в принципі, я спав в неї до другої, до третьої години, вона дуже класно продувається. Йдемте всередину. Це маленький тамбур. Ось такий от тут дві кишеньки зліва, кишеньки справа. Тут у вас є крючочок, щоб щось повішати можна. Бачите, отут зверху є ще шнурочок для сушки. Далі в нас, дивіться, ми залазимо сюди. Бачите, вентиляція зліва відкривається і вентиляція справа. Ось такий механізм, на який ви можете заслонку хоп, закрили от таким от чином, і все. І у вас від доща захист. А так, то хоп, і вентиляція. Тут ззаді теж, бачите, вентиляція ось таким от чином опускається. І тут маєте всередині зразу шнурочок. Опустили вниз, все, воно у вас закрилося. І саме цікаве, що ця палатка, ребята, збирається, бачите, трьохмісна, але тут нібито раз, два, три, ну, чотири людини сміло поміщаються. І вона збирається, ребята, за дві секунди. Тобто ти її достав от з такого круглого штуки, отключив запім, защолки ці, і вона сама відкрилася повністю і сама всталася. Точно так же збирається. За шнурок тянеш, раз, потім два, потім три, і вона зібрана. Рекомендую реально цю палатку, якщо ви десь їздите на якісь фестивалі, або, можливо, десь не хочете ставити дуже довго її. Єдиний мінус – це її кругла форма. Коли її збираєш, ну, в багажнику на неї нічого ставити не можна, її тільки зверху можна покласти. І вона в багажнику такий верхній не поміщається взагалі. А я взагалі займаюся товарним бізнесом в Польщі. Якщо тебе цікавить навчання, зайди в мій профіль, почитай, є навчання по Allegro.